Цей міст був останньою переправою, яка з'єднувала станицю Луганську з обласним центром. Напередодні ввечері тут ще лунали вибухи. І відразу в ефірі російські ЗМІ поквапилися звинуватити українських військових.
У корня моста взорвали легковую машину, начиненную взрывчаткой.
Російські колеги швидко знайшли необхідних в лапках очевидців, які поділилися своїми враженнями.
Уже начали по нам стрелять э, с этих, с АГСов начали стрелять, с минометов. Да, с той стороны, да, начали минометы начали стрелять. Они в это время взрывают автомобиль легковой, разворачивается микроавтобус и ехать.
Та вже у неділю в вечірньому випуску програми «Вісті» журналіст трохи розширив свою історію і забув, про що говорив раніше. Тепер замість легкового автомобіля на місці злочину з'явився мікроавтобус.
Выгнали на пролет целый микроавтобус, груженный тротилом, и подорвали. Пролет и рухнул.
І це ж треба, російським медійникам знову щастить. На світанку вони зустрічають натовп, який, незважаючи на можливі обстріли, зібрався, щоб таки подолати утворену прірву.
Коли вмикаються емоції, відразу відключається раціональне, логічне, критичний аналіз відключається. Тому це дуже проста маніпуляція, дуже проста технологія, і вона з одного сюжету в інший просто повторюється.
Дмитро у своєму стендапі зазначає, що позаду нього міст, який вже неможливо перейти. То куди ж прямує ця жінка?
Такі сюжети, вони якраз для жителів так званої Новоросії. Росія таким чином вирощує всередині нашої ж держави внутрішнього ворога.
Головна мета українських військових – зберегти життя. Вони не руйнують, вони будують. Як приклад, міст на Луганщині. Тому агресор, чіпляючись за реальні факти, спотворює їх та підтасовує.
Украинские саперы не причастны к подрыву моста в Луганской области. В их интересах сохранять инфраструктуру Донецкой и Луганской области, а не разрушать ее.
Ми звернулися до фахівців, які можуть розтлумачити нам реальну картину того, що відбувається за кадром. Якщо проаналізувати, то ситуація має комічний вигляд з кіноляпами.
Вони не врахували ряд обставин, що людина похилого віку не може без страховки вибратись на цей міст. В психології є таке поняття, як конгруентність, коли вчинки людини співпадають з її словами. Так ось, більшість людей, яким вдалося вибратись на міст, є неконгруентні. Вони говорять одне, а мова тіла свідчить зовсім про інше.
Ось ця бабуся, наприклад, піднімається на міст без будь-якої страховки.
Це ознака того, що біля самого вершини моста є певна ніша, куди її запустили і, подавши руку, її витягують на міст, показуючи, що вона піднімалася з самого низу.
Людей попередили, що їх будуть знімати. Вони чітко виконали інструкцію, завчили слова та прибули на місце охайними і причепуреними.
А більшість людей приховують свою посмішку, навіть стоячи внизу. Фрази їхні досить заучені. Сповідують більшість з них так званий ефект ореолу.
Коли всі вдаються в крайнощі.
Хоча автори переслідували мету спаплюжити одну сторону і звеличити другу, їм це не вдалося. Тож будьмо уважними і пам'ятаємо, що вірити потрібно лише перевіреним фактам.